У Шостці одружилась пара з незвичайною історією. Інна та Олександр мають складні долі. Їй тридцять вісім років, інвалід з дитинства. Олександру тридцять дев'ять. Захворів уже в дорослому віці. Має порушення опорно-рухового апарату. Наразі мешкають у Воронізькому будинку-інтернаті для громадян похилого віку та інвалідів. До РАГСу на розпис молодят привезли їх друзі з благодійного фонду «Мрія», які і організували їм весілля. Наталія Богославська колись працювала у Воронізькому будинку-інтернаті.
Я працювала в Воронізькому будинку-інтернаті для людей похилого віку та інвалідів психологом. І моя безпосередня була задача працювати, підтримувати, психологічно надавати підтримку. Всіма питаннями до мене люди приходили, спілкувались. І так вийшло, що в один момент вони звернулись і попросили про допомогу, і я не відмовила.
Наречена у білій весільній сукні, наречений у святковому костюмі. Дещо соромляться великій увазі до себе, але з трепетом згадують їх першу зустріч.
О, это вообще было <laughs> изумительно. Стеснялась. Ну, в общем, уехала. Через некоторое время я попросил у нее номер телефона. Она дала. И мы спілкувалися полтора года по телефону. А потом меня перевели на первый этаж, а она на первом. Потом я начал до ее ездить, стеснялась, ну, неделю.
Інна має брата, з яким не спілкується. Родичі Олександра, а це два брати та сестра, від нього відмовились, коли він захворів. Небайдужими до долі чоловіка виявились його сусіди. Саме вони врятували Сашу від загибелі. З пенсії купували йому ліки і зараз прийшли привітати з визначною подією у житті.
Работал, ходил по людям, тягал, тягал эти всяким людям работы, и у него отказал позвоночник. Из-за позвоночника отказали ноги. Я его положила в больницу. У него воспаление началось, лечила воспаление. И в Воронеже в больницу возила, лечила. А потом стала добиваться, чтобы его определили в Воронежский дом престарелых. И так вот это ездила, ходила, добилась, его положили, и я теперь наблюдаю за ним. Сейчас он на велосипеде уже вот это тренируется, и уже одна нога в его стоит.
Кохання надало сил Олександру жити далі. Через півтора роки знайомства чоловік та жінка зрозуміли, що не можуть жити один без одного. Щемлива історія кохання поєднала багатьох людей у шляхетному пориві допомогти цій парі стати офіційними чоловіком та дружиною.
Я дала весільну сукню, моя подруга знайшла чоловіків костюм для нареченого там, і взуття, абсолютно все, прикраси. Сьогодні привезли парикмахера, домовилися з нею, щоб вона, як благодійниця, зробила зачіску та макіяж нашій нареченій.
У святковій атмосфері Олександр та Інна дають обіцянку кохати один одного все життя, обмінюються обручками та сором'язливо цілують один одного.
Дорогі молодята, прийміть ці весільні обручки як знак нашої сімейної вірності і вірності.
Обручіться. Затверджується взаємний вияв волі громадян Макуха Олександра Олександровича, Васіної Інни Володимирівни до спільного сімейного життя. Тож привітайте один одного як подружжя поцілунком.
На шляху до одруження молодят стояло чимало перепон та негараздів, які їм вдалося подолати. Їх історія кохання привернула увагу депутатів як Шосткинської, так і обласної рад, членів виконкому. Вони прийшли на розпис з подарунками, а дехто виступив у ролі свідків.
Дуже приємно, що сьогодні в такий час люди знаходять сили, одружуються, створюють родини, тому що ми знаємо, що на, на дворі війна, і сьогодні дуже важливо, щоб родини об'єднувалися.
Я вважаю, що кожна людина має право на особисте щастя, а тим паче особи соціально незахищені. Ця тема для мене є актуальною та особистою, тому що я сам маю дитину з інвалідністю. Тому я, не вагаючись, погодився втілити мрію молодят, називати один одного чоловіком та дружиною.
Після урочистого розпису молодята попрямували на церемонію вінчання у церкву євангелійських християн-баптистів, адже вони є прихожанами цієї церкви. Далі вони проживатимуть у Воронізькому будинку-інтернаті для громадян похилого віку та інвалідів. У закладі говорять, це перший випадок одруження серед їх підопічних за декілька років. За словами Тетяни Шемет, заступниці директора з організації надання соціальних послуг Воронізького будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів, молодятам виділять окрему кімнату.